Штурм та зачистка окопів, відбиття атаки противника рівненські гвардійці тренуються посилено у тилу, щоб замінити побратимів, які нищать ворога на сході. У цих військовослужбовців по кілька ротацій на фронт, але вони не втомлюються проходити бойову підготовку. За вишколом підрозділу Нацгвардії з Рівного стежили мої колеги.
Будемо зачищати окопи.
Бійці споряджають зброю, готуються до штурму. Для цих хлопців сьогодні він навчальний.
Бачу проход зліва. Зачищаю.
Працюють малими групами, перевіряють кожен закуток, де може зачаїтися окупант. Після зачистки окопів одразу зайняли оборону, бо за легендою ворог спробував відбити свої позиції. Один з армійців поранений, побратими хочуть його евакуювати.
Отходимо, отходимо! Юра, крий!
Та винести солдата з окопів не так просто.
Дуже важко. Незручно, на поворотах саме особливо і в перекритих щілинах. Треба пораненого нижче нести і, і сам маєш пригинатися максимально низько, майже повзти.
Бійцеві за позивним «Дикий» влучило в ногу.
Я собі наложив турнікет, щоб не стекти кров'ю, бо не бачив, яке ранення.
Товариші дотягнули на ношах побратима в умовно безпечну зону. Там уже чекає бойовий медик.
Один турнікет є. Зброю.
Пораненого вклали на багі.
Погнали!
Уже в безпечному місці йому нададуть необхідну меддопомогу. Урятували побратима і відбили позиції в умовного ворога рівненські нацгвардійці. Із завданням на вишколі, кажуть інструктори, справилися на відмінно.
Ну що, люди вдосконалюють свої навички, ми не зупиняємося на цьому, що може ставитися. Війна прогресує, дуже велика кількість еф пі ві-дронів ворожих, що потрібно готуватися постійно.
Усі ці хлопці з бойовим досвідом. Остання їхня ротація під Покровськом. Раніше була Авдіївка. Трейдер воював на обох напрямках. Там зупиняв ворожі наступи ворога, сьогодні стріляв з гранатомета.
Дуже важлива підтримка для піхоти, коли ворог штурмує позиції. Умовно, ми відбили накат ворога і підбили бронетехніку їхню. Штурм вдався, бо він був правильно запланований, правильно розставлені точки, комбінації.
Доки в тилу гвардійці повсякчас тренуються. Боєць на псевдо Ізі на Донеччині прикривав нашу піхоту із А Ге Есу. У стрій Нацгвардії геодезист за фахом став ще у березні двадцять другого. Уже двічі був на Сході, але навчатися не припиняє.
Хто був на зоні біля лінії бойового зіткнення, розуміє, чому треба готуватися. Штурмів позицій на моїй практиці не було, тобто в нас більше застосовували для оборони позицій, але ти ніколи не знаєш, в який момент ситуація зміниться і потрібно буде просуватися так само по окопній лінії.
Удосконалюють навички з такмеду, не втомлюються крутити турнікети.
Максимально високо підтягнули. І так само, саме головне — це зробити, якби саме тугіше, це перший рух.
Гвардієць Корінь щойно врятував собі руку.
Накладання турнікета, таке як тампонада, накладання бандажу ізраїльського або з підручних засобів, тим самим еластичним бинтом. Це все тренуємося, це все відпрацьовуємо.
Навчає бійців медицини бойовий медик за позивним «Сова» в Авдіївці. Йому довелося рятувати побратимів навіть в оточенні, у якому провели одинадцять днів.
При черговому штурмі ворога отримали поранення в нашій групі військовослужбовці, в тому числі я. Було накладено спочатку турнікет, потім замінили їх на тампонаду, турнікет відпустили таким чином, що врятували кінцівки військовослужбовцям.
На посиленій підготовці рівненські гвардійці перебувають, щоби вкотре замінити побратимів на Сході, де нині тривають запеклі бої.
Якщо ми не будемо зараз захищатися, то незрозуміло, куди ця лінія зайде.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.